У Німеччині знайшлася корова Івонна, яка втекла три місяці тому. Її помітили в містечку Деггендорф поблизу пасовища, де вона і зникла. До речі, пропала Івонна якраз за кілька днів до того, як її повинні були відправити на бійню. Корову шукали різними способами, навіть за допомогою гелікоптера, обладнаного інфрачервоною камерою. А тому, хто знайде її, пообіцяли винагороду в десять тисяч євро. Фермери кажуть, Івонна занудьгувала від самотності і подалася на інше пасовище, де були кілька інших корів. Зараз власниками Івонни стали представники притулку для тварин. Вони викупили її у попереднього господаря за шістсот євро. Передбачають, що саме тут тварина і житиме далі. Така екстравагантна витівка Івонни стала хітом для ЗМІ у всьому світі. Тепер у неї є навіть власна сторінка на Фейсбук.
Ja, das ist äh, vorab bis äh, zum äh, Abschluss freigegeben worden.
Спочатку вона буде наодинці зі своїм дитинчам, а згодом ми знову пустимо її пастися разом з усім стадом у полі.
Wir haben natürlich auch Glück gehabt, dass sie nicht abgeschossen wird. Es waren mit den Kälbern unterwegs und jetzt mit den vier Kälbern, wir haben ja einige Male schon gesehen, wo sie zu Kälbern oder zu Rindern hingegangen ist.
Це питання часу і того, як швидко вона звикне. Звичайно, тварина має пристосуватися до оточення, перш ніж ми зможемо знову випустити її на пашу.
Also sie hat es gesucht.